Я не знаю, чи я можу говорити про... Я прийшла, щоб розказати легенду взагалі.
Це дуже цікаво. Ми розкажіть.
Але вже можна.
Пані Романо, але представтеся, бо не всі вас знають.
Ну, я ніхто, я ж людина, яка мала мужа художника і мила йому пензлі 50 років. Ну що тут такого? <laughs> То проста річ.
Пані Романа мала не просто чоловіка-художника, а класика українського і львівського живопису Володимира Патика. Пані Романа Патик.
Я хочу розказати таку, мені здається, цікаву легенду, що мене зв'язує з тою родиною. На Вірменській вулиці над квартирою у цієї сім'ї жив 52-річний художник Віктор Бірюков. Він поїхав в Москву до свого гімназіального товариша, який був професором ендокринології медичного інституту в Москві, і за 6 днів 52-річний чоловік вернувся з 19-літньою красунею і одружився. Але оскільки вона вчилася в медінституті, вона з московського перевелася в львівський і попала в мою групу. Як вона вийшла заміж, в неї почалася вагітність, рвоти і все решта, потім роди і поноси і все решта. І вона фактично не ходила в інститут, бо не мала можливості. А я була староста групи. І це були 1950-ті роки. Корупції не було. Я могла підійти до асистента і сказати, це наша перша мама на нашому курсі. І розказувала про її біду, все-все, і випрошувала трійочки. І вона завдяки моїм просьбам і відсутності корупції закінчила тих 3 курси. Потім, як виросла її Андрюша, вже міг чоловік заміняти її. Вона сказала, я тобі вдячна, і оскільки ти такий примітив, я тебе веду в світ мистецтва, в музику і в художній світ. В неї був фортепіан в хаті і величезний портрет Бетховена. Ми почали з того, що вона крутила пластиночки, я слухала, вона мене водила. Ну, нарешті ми пішли на виставку з нею. Я стою з нею, виставка була там, де була спілка письменників, того будиночку нема, там тепер будується новий. І до мене підходить такий чоловік, я стою з нею, в вимазаних штанах, незашнурованих черевиках, і каже, може, ви б мені попозували. Я так на нього глянула, така, знаєте, студентка інституту медичного. Так подивилася на нього з презрінням, навіть нічого не відповіла. Пройшло дуже мало часу, я йду коло Міцкевича, там, де був дитячий світ, ви не пам'ятаєте, бо ви молодь, там був магазин «Дитячий світ». Іде знову мій художник, такий же обхляпаний, такий же незав'язаний, знову пристає до мене. Проходить багато-багато часу.
І сталося так, що він з Кіцалом малював церкву в Ходорові, але вони були члени спілки письменників і малювати церкви не могли, бо їх викидали з спілки. Але він намалював, але вони намалювали. І той художник, який до мене приставав, я завжди від нього втікала. Нарешті він знав, де я живу, прийшов до мене і каже, з валізкою, тоді були така модні чемоданчики, а ми носили, бо халати не мінялися в них. Стоїть патичок з чемоданчиком і кличе мене. Я виходжу, я жила коло костела Єлизавети в парку. Я розказую свою біографію, але я потім закінчу чому. В парку. І каже до мене, відкриває валізочку, повну грошей, бо він намалював церкву, і просить моєї руки. А я є холерик по натурі. Як? На колінах, квіти, що ти мене купуєш? Скандал зробила, я то вмію. Ну, другий день прийшов, на другий день стоїть мій художник уже з квітками без валізки і просить моєї руки. Це неділя. Я кажу, і коли ми підемо женитися? Він каже, я не знаю, коли. Я кажу, завтра. Добре, де ми зустрічаємося? На вулиці Жовтневій, Дорошенка. Ми прийшли під ЗАГС в понеділок, ЗАГС був закритий. А я думаю, я знаю, що під Аріаною живе завідуюча ЗАГСу. Я йду до Аріани і кажу, Аріана, попроси ту паню, хай вийде на роботу і нас розпише. Та ж мама цієї пані, бабця, <laughs> ви бачите, яка я древня, не згадуйте, що бабця.
Ні, ні, бабця. Ні, так вона була старша від вас. Бабця.
Вона пішла в ЗАГС, посадила нас, відкрила свій журнал і звертається до мого чоловіка, як прізвище вашої нареченої. Звідки Патик міг знати, як моє прізвище? Де він мене бачив? Чи він зі мною працював, чи він зі мною? Аріана вийшла заміж за 6 днів, а я взагалі невідомо чому. Ну і нарешті вона, ім'я він знав, рік народження нічого не знав. Нарешті вона то все написала в журналі і вийшла в другу кімнату і подзвонила кудись. Я не знаю, що сказала Аріана Табек, але вона вернулася, взяла то свідоцтво і так привітала нас, бо то юридична установа, є етикет, привітала і віддала. Аріана Табек сказала, що я на сносях, як вона мене не розпише, я можу вродити на ходу. Я вродила свою першу дитину через 11 місяців. До чого я це говорю? Аріана потім виїхала в Москву, в неї дуже удачний був шлюб, вони дуже гарно жили. Її син був дуже мудрий, він був редактором журналу, я не знаю, як він називався, такий дуже науковий журнал. А сусідкою її була сестра Євтушенко. Аріана любила поезії. І вона мені Пише листа. Знаєш, як Євтушенко охарактеризував російську культуру Франції? В общественных французских туалетах есть надписи на русском языке. Але Аріана ще навчила її вашу бабусю і мене вірш класика вірменського, бо вона вірменка. На жаль, переклад є російський, але вірш, який я пам'ятаю з 53-го року. И, войдя в дома чужие, идешь лестницами крутыми, заходишь, я хочу перекладати, не виходить, заходишь в комнаты и слышишь музыку, скажи, какой ты след оставишь в чужой душе на много лет. Я пам'ятаю той вірш, ми декламували з бабусею цієї пані. Я чому це так розказую? Бо це є дуже давна історія, але якось вона мені так впала в душу, що ця вірменочка, Атабек Аріана Арсеновна, була львов'янкою і жила, і якби не вона прийшла в мою групу, я би не мала Патика. Тому я кланяюся вашій родині, <laughs> що вона посприяла, що вона нарушила закон і посприяла тому, що вона в вихідний день пішла і нас розписала.
То ви закохалися?